Привіт, друзі! Вибачте, що я казав, що зніму відео, але не зняв. Ну, вибачайте. Але сьогодні я вам хочу дещо показати. Дивіться. Так. Родилися німфи неочікуваного паличника. Ото пам'ятаєте, я вам знімав про них відео? Ото вони і єсть. Вони ж відклали яєчка і вилупились такі от красиві красавиці. Я думаю, що це саме самочки, тому що я не бачив, щоб самочка спарювалась з самцем. Тому я думаю, що вони появились від партеногенезу. Отут от красавчик, отут, тут, тут. Я їх насчитав 6 штук. Тому що у мене кожен день рождався по одному паличнику або по два. Так, от бачите, я їм сюди листочок положив, багато листочків, рушничок паперний, дирочок наробив. Тобто такі ж самі умови, як у взрослих отих наших паличників. Такі ж самі умови. Вони активні, з ними все добре. Да, то есть, не знаю про следующее відео. Не знаю. Може, сниму скоро, може, не скоро. Але це буде хищник. А може, навіть сьогодні зніму два відео. Але викладу в різні дні. Ну, коротше, ребят. Я зніму вам сьогодні відосики. Може, сьогодні буде для вас щастя, я зніму два відосика в одному. Ну, то есть, за один день. Ну що ж, пока-пока. Привіт, друзі! Вибачте, що я казав, що зніму відео, але не зняв. Ну, вибачайте. Але сьогодні я вам хочу дещо показати. Дивіться. Так. Родилися німфи неочікуваного паличника. Ото пам'ятаєте, я вам знімав про них відео? Ото вони і єсть. Вони ж відклали яєчка і вилупились такі от красиві красавиці. Я думаю, що це саме самочки, тому що я не бачив, щоб самочка спарювалась з самцем. Тому я думаю, що вони появились від партеногенезу. Отут от красавчик, отут, тут, тут. Я їх насчитав 6 штук. Тому що у мене кожен день рождався по